Цікаво складається ситуація, безумовно, що відбувається сьогодні в Лондоні. Слідкуємо уважно, розраховуємо на певні безпекові заяви. Ми сьогодні в ефірі ще обов'язково побачимо, як проходить саміт в Лондоні. Ваші очікування із приводу дотацій і гарантій. Що можемо почути?
Мої очікування – це знов-таки активний розвиток власного В П К і об'єднання В П К європейського для того, щоб завдати tone of voice розвитку в і навіть європейському В П К, тому що давайте погодимось, що довгий час а, Європа мало виробляла зброї, тому що вона була більше налаштована на таку на демілітаризаційну політику і розраховувала на тісні фінансові зв'язки з Російською Федерацією, що не дозволить Російській Федерації почати війну. Свого часу колись в прадавні часи одружували доньок і дітей між державами для того, щоб не було війн. Потім почали економічно накладати взаємодії, але бачимо, це не працює. Тому потрібно мати зброю. І в даному випадку правильним рішенням є активна бесіда з європейськими державами на чолі Британії, Франції, Німеччини. Чому саме Британія і Франція? Тому що ці дві держави є ядерними в Європі. І вони можуть забезпечити, в принципі, задати tone of voice спілкування, тому що ми ж бачимо, що, в принципі, якщо би, наприклад, Росія не мала би ядерну зброю, то не було би такої довгої промов, довгої таких розмов з Російською Федерацією, і, може, мабуть, би і не давали більше зброї. Якщо б Україна мала би ядерну зброю, то на Україну теж ніхто б не нападав. Тому головною задачею знов-таки треба зараз не шукати грошей, не шукати гарантії, а треба створювати ці гарантії і створювати зброю, яку ми можемо, яка може посилити суттєво Силу оборони України. Тут слушно було би зауважити, що на четвертий рік війни ми вже маємо понад, ну, близько вісімсот компаній, які займаються виробництвом В П К в Україні. Це приватні компанії, наголошую, тому що я до останнього буду казати, що Укроборонпром наш не дієвий. І це приватні компанії, які забезпечили лінію бойового зіткнення великою кількістю засобів радіоелектронної боротьби, великою кількістю засобів безпілотних систем, які е, працюють на захисті і допомагають нашим силам оборони. Додатково треба казати про те, що приватні компанії розробляють ракети, які летять на відстань там сто сорок кілометрів і коштують п'ятнадцять тисяч доларів, на відміну від атакамсів, які коштують сто шістдесят тисяч доларів. То тут треба зрозуміти насправді, що головна задача зараз – це об'єднання з е, фрагментованим ринком В П К Європи, доведення разом до єдиних стандартів і створення єдиної європейської армії, відродження і пожвавлення ініціативи щодо Небесний щит Європи. Це створення ініціатива була на початку повномасштабного вторгнення, коли країни Європи об'єдналися щодо зусиль захисту повітряного простору від можливих прильотів російських ракет.
І тут знов таки, ну, постійне запитання, чи достатньо нам буде європейської зброї, чи, чи зможемо ми бути без американської зброї. Знов таки треба зрозуміти, що більшість літаків еф шістнадцять, точніше всі літаки еф шістнадцять ми отримали з європейських країн. Системи протиповітряної оборони здебільшого ми отримали з європейських країн. І я би сказав, що в принципі у Франції є системи САМП-Т, які б могли би забезпечити нас ракетами Астер тридцять, які є протидією проти балістики на те, що ставиться основна ставка. В умовах того, що робить Російська Федерація, це зменшення використання безпосередньо балістичних ракет для нанесення масованих ударів і збільшення ударів за рахунок безпілотних систем, а це ми бачимо з вересня минулого року, в рази збільшилась кількість безпілотників, які щоночі летять по території України. То тут е, я би зазначив, що є велика кількість українських компаній, які можуть забезпечити протидію. Є питання щодо виявлення цих повітряних цілей. І тут ми е, насправді залежимо від е, можливості наситити е, нас сил оборони саме системами радіолокаційними, які б дозволили нам би виявляти повітряні цілі. Але, безумовно, напрямок цієї роботи ведеться, і ми маємо навіть власне деякі системи, ми зараз розробляються, у нас є активно використовується звукова детекція, інші системи. Але ж, знов-таки, повертаючись на питання, це об'єднання з Європою і а, запуск сумісних виробництв для того, щоб почати вже виробляти совмісно Storm Shadow, почати виробляти сумісно Тауруси і так далі.
Пригадуємо момент, коли на початку минулого року ми чекали підтримки від Сполучених Штатів, її дуже довго не ухвалювали, тоді відчувався брак в артилерійських боєприпасах, Україна знову зрозуміла, що розраховувати можна лише на себе, почала змінюватися певна політика, ви говорили про приватні компанії, дуже багато виробляли. Як сьогодні, якщо говорити про це більш детально, має виглядати, ну, назвемо це так, як в ідеальному варіанті, захист України, посилення себе, така от політика самозахисту?
Давайте почнемо з позитивних, з позитиву. Те, що ми маємо вже співпрацю корпорації Антонова і з Боїнгом. Тут треба зрозуміти, що вона не зупиниться. Додатково треба сказати, що у нас Rheinmetall заходить на ринок України і планує відкривати виробництво і випускати тут артилерійські снаряди. Коксберг – це компанія, яка випускає зенитні ракети для систем NASAMS протиповітряної оборони, теж хоче заходити в Україну, планує розгортати виробництво. Тобто зараз головна задача України – це створити якісні е, умови для того, щоб ці компанії заходили в Україну. Тобто ми кажемо законодавчі норми, які б дозволили е, прозорі відносини між е, інвесторами, між західними компаніями, е, українськими компаніями і дозволили б відчувати себе захищеними на, на території України. А це і е, Як приклад, закон про державне приватне партнерство, який передбачає розподіл ризиків між приватним сектором і державою. Тобто ми кажемо про те, що це сприятливі умови для інвестицій. На жаль, цей закон досі мертвий. І тут можна, в принципі, перелік робити великий законодавчих норм, які треба змінювати. Наші депутати передбачають більше ходити по ефірах, ніж писати закони, і це є проблемою головною. Тому тут треба зрозуміти, що насправді є велика кількість роботи внутрішньої, яка потрібна створити сумі... зрозумілі умови і рівні умови для всіх виробників, які займаються виробництвом саме зброї. Додатково треба казати про те, що дозволити трансфер технологій між Україною і Європою. Додатково треба казати про можливість відкриття експорту озброєння, тому що по підрахункам Асоціації технологічних сил України за минулий рік ми могли б отримати два мільярди доларів надходження в госбюджет за рахунок продажу виробни... виробничих можливостей українських компаній, тому що за минулий рік більшість компаній були завантажені лише на сорок відсотків. Тобто ми кажемо про те, що в принципі своїми діями ми можемо а, насправді дуже якісно витис, ви, викинути з ринку оборонної промисловості Росію, тому що Росія показала, яка у них зброя. А, вони показують на, а, в Абу-Дабі свою панцир, а ми ж знаємо, як він працює. Вони показували купу зброї, всі ці дрони, ми ж знаємо, як вони працюють, в принципі. Тому тут треба зазначити, що ми можемо вибити їх з ринку і заволодити більшими можливостями для того, щоб забезпечити себе ще й грошима з продажу е, цих е, засобів, які ми виробляємо. Зрозуміло, що можна казати про те, що для початку це було би добре, е, що західні, тобто європейські країни, закуповували озброєння і передавали би нашим силам оборони. І так робиться, як робиться, наприклад, данська ініціатива, як робиться британська ініціатива, там коаліція дронів. Тому головна задача зараз об'єднатися з Європою а, і а, налагодити якісне виробництво як всередині України, так і з закордонним партнерами. І дійсно Європі треба теж розгортати виробничі потужності для того, щоб а, роз, ну, Росія вже, перепрошую, Європа вже протерла очі і розуміє, що Росія вже стоїть на кордоні.
Пане Анатолію, коли говоримо про протистояння Російській Федерації без ймовірної допомоги Сполучених Штатів, звичайно, що говоримо про системи, про ракети, про системи П П О. І тут виникає питання, наскільки може фронт постраждати, наскільки дрони можуть врятувати цю ситуацію?
Ну, давайте насправді під, підсвітимо три основних питання: це розвідувальні дані, це зв'язок і це далекобійні можливості, якщо ми кажемо про точні далекобійні ракети, там на кшталт Атакамс. Але знов-таки Європа – це Storm Shadow, це е, Таурус, які можуть надати. І ми бачимо, що зміна в Німеччині політичних кол може дозволити нам отримати Таурус. Так само і ми можемо казати про те, що ми зовсім скоро можемо отримати близько чотирнадцяти літаків Гріпенів від Швеції. І додатково можна казати про те, що Швеція нам обіцяла літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які дозволять нам отримувати певні розвідувальні дані, які дозволять, і ці літаки дозволять нам бачити на глибину там близько чотирьохсот кілометрів, а то й шістсот кілометрів, що відбувається на ворожій території або на території тимчасово окупованої України. Додатково є, додатково є певні супутникові можливості і у Європи, тому тут я би не казав би, що ми залишимося без розвідувальних даних. Знов таки треба не забувати, що Сполучені Штати лякають, що вони вийдуть з НАТО, але то давайте згадаємо, що саме у НАТО є, є окрема ескадрилля е, літаків дальнього радіолокаційного виявлення, е, АВАКси, які можуть нам постачати теж е, якісне розвідувальні дані. І ця ескадрилля базується в Європі. Тому, знов таки, хочу зазначити, що в принципі у нас є всі можливості, але зараз треба активно і правильно сформувати, сформувати бесіду з Європою щодо взаємодії і щодо е, взаємовиручки, тому що знов-таки тут треба зрозуміти, що не треба їхати в Європу і просити гроші, треба казати з Європою, що ми один одному е, потрібні, тому що, по-перше, ми маємо досвід, який не має жодна армія в світі, на жаль, має цей досвід ще Російська Федерація. І додатково ми показали, що таке за три роки зробити з двадцяти компаній В П К вісімсот компаній і суттєво розвинути наш В П К. Тут е, я постійно наголошую, що нам потрібно створювати інституцію, яка би могла би аналізувати лінію бойового зіткнення і задавати ті, е, чітке технічне завдання для виробників. А і нещодавно, от на зустрічі з боку європейських представників було зазначено, що це навпаки дуже добре, тому що більшість українських компаній пропонують декілька рішень на лінії бойового зіткнення, і е, саме краще працює краще, і воно масштабується. Тому тут я би сказав, що в принципі у нас є можливість трансферу технології, трансферу досвіду, який дозволить нам об'єднатися і втримати, а мабуть, і здійснити стару українську мрію розвалити Російську Федерацію.
Пане Анатолію, хотіла би більш детальніше з вами зупинитися саме на дронах, аналізувати за три роки повномасштабного вторгнення. Якщо ми беремо до уваги, як змінювалися, по-перше, які дрони, як змінювалися і як вони впливали на хід війни. Тому що це, як тільки вони активно почали використовуватись на фронті, було таке певне ноу-хау, всім здавалося, що ці маленькі літальні апарати не можуть аж так багато впливати. Разом з тим, коли ми бачили реакцію північних корейців, які з цим ніколи не зіштовхувалися, ми зрозуміли, що це певний прорив, і прорив великий.
Ну, давайте почнемо з того, що російська армія поетапно занурювалася в нашу протидію і удари нашими дронами і шукала такі самі рішення, тому для них це було таке поетапно. Я сам активно працюю і за кордоном, їжджу по різним країнам, ми обмінюємося певними технологіями, і коли стосується питання щодо експлуатації F P V дронів, то в деяких країнах це просто такі великі очі. А як це так, а як на таких швидкостях, як так можна? І тут я би сказав, що в принципі Україна має певний паритет, але ми кажемо паритет до якості. Тому що якщо казати про російські дрони, то це про кількість. Ми саме бачимо, яка, яку кількість використовують росіяни. Навіть по прифронтовій прикордонній зоні, по цивільному населенню, активне використання дронів типу «Молнія», «Привіт вісімдесят два» і так далі. Тому, тому тут я би сказав, що в принципі, якщо ми кажемо про технології і якість, то це більше про українські дрони. Якщо ми кажемо про кількість, то це більше про російські дрони. Але, знов-таки, давайте повернемось до того, що зараз ми, ми можемо казати про те, що у нас є широка лінійка безпілотних систем авіаційних, звичайних класичних ударних дронів, розвідувальних дронів. У нас є наземні роботизовані комплекси, у нас є надводні і підводні дрони. Тобто ми кажемо про те, що ми суттєво просунулися в цьому напрямку. Додатково ми вже бачимо, що є ознаки модульних систем, коли от нещодавно була презентована можливість об'єднання будь-якого дрону з системою оптоволоконного зв'язку, що забезпечує гарантовану роботу цього дрону на тому напрямку, де немає, наприклад, можливості дізнатися радіообстановку. Тобто ми не знаємо, які системи радіоелектронної боротьби працюють, тому використовуємо, наприклад, до будь-якого дрону, прикріплюємо цю систему і працюємо. І це за модульністю, в принципі, це майбутнє. Тому знов таки, ми кажемо про використання, про створення лінії дронів е, на лінії бойового зіткнення. І про це я постійно наголошую, що, в принципі, лінію дронів ми могли створити ще на початку двадцять четвертого року. У нас тоді вже були можливості, і тоді вже була кількість компаній, яка могла би забезпечити таку потребу. Але і зараз би ми з вами вже спілкувалися про лінію дронів, про імплементацію штучного інтелекту, коли один оператор може контролювати п'ять кілометрів лінії бойового зіткнення, при цьому маючи в розпорядженні там близько двадцяти-п'ятдесяти дронів, які самостійно виконують бойові задачі. Тобто розвідка, нанесення ударів, якщо відбувається прорив або тяжкою технікою, або особовим складом. Тому а, тут не хочеться розповідати всі такі е, цікаві подробиці, тому що насправді є дуже прикольні рішення, які будуть і далі дивувати наших ворогів, потрапляючи в них, а нам допомагати і спрощувати нашу роботу.
Пане Анатолію, про російські дрони, про кількість. Зокрема, ви згадали «Молнію», її зараз росіяни активно застосовують на прикордонні, на Сумщині, і б'ють вони нею прям точково. Або це по житловим будинкам, щоб більше жертв, або якщо це йдеться вже про область, те, що фіксують журналісти і наші правоохоронці, вони відслідковують, скажімо, їдуть цивільні на велосипедах або спроба доставити провізію. І вони точково цими дронами, які коштують певних сум, вони можуть використати, розруйнувавши там, вбивши одну машину, поціливши там в один будинок. Це про що може свідчити? Про те, що вони готові їх кліпати, даруйте за сленг, будь-що, аби показати, що у них їх багато, і неважливо, який буде радіус ураження.
Давайте почнемо а, з того, що російська армія воює по доктрині Герасимова. Тобто ми кажемо не лише про фізичний вплив, а й ще й психологічний. А, знов таки, щодо можливості Російської Федерації. А, зліт літака Міг тридцять один К для запуску а, ракети «Кінжал» передбачає, ну, приблизно там, для того, щоб розвинути швидкість два і вісім маха для запуску ракети «Кінжал», передбачає розрахунок пального близько чотирнадцяти тонн на годину. Знов таки, тут треба зрозуміти, що Міг тридцять один К має двигун, який на швидкостях для запуску ракети «Кінжал» працює всього двісті годин. Тобто ми кажемо про те, що це надресурси. Для того, щоб запустити крилату ракету Х сто один, стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять М С використовує за годину близько п'яти-шести тонн пального. А в повітрі він знаходиться близько шести-дев'яти годин, в залежності від пускових рубежів. А для того, щоб ракета крилата Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять знаходилась в повітряному просторі і пролітала до території України, за годину вона використовує близько ста вісімдесяти кілограмів пального Т С один. Тому тут треба зрозуміти насправді, що ми кажемо про те, що для Росії ресурси не важливі, але так ми бачимо, що зараз вони змінюють підхід і використовують використовують більше безпілотних систем. Це сталося, в принципі, влітку минулого року, коли диктатор Путін заявив, що вони починають активно розвивати безпілотні системи. І тоді ми побачили збільшення виготовлення дронів «Шахед», збільшення виготовлення дронів пародій або «Гербер», які імітують і навантажують протиповітряну оборону, появу вже безпосередньо для ударів по цивільному населенню цих дронів «Молнія», «Молнія два», «Привіт вісімдесят два» і так далі. Тому ми кажемо про те, що, в принципі, ворог ставить на дешеву альтернативу засобу уражень, який, в принципі, з зарахуванням підльоту там чотирнадцяти літаків стратегічної авіації запуском там шістдесяти ракет дорівнює ефект використання дорівнює тому, що вони запускають двісті шістдесят ударних безпілотників. Але порахуйте, один ударний дрон «Шахед» за годину прольоту використовує п'ять літрів дев'яносто п'ятого бензину. Для того, щоб запустити цей дрон, не потрібно а, підіймати авіацію, достатньо вантажівки під'їхати і запустити з контейнера чотири, або там є а, ну, площадки по одному дрону. Тому тут ми розуміємо, які ресурси, і тому а, Росія зараз буде ставити більше ставку на такі ударні дрони, і цим треба користуватися нам. Тобто ми кажемо про те, що збільшувати наші можливості, які ми можемо виробляти в Україні, тому що для перехоплення дронів «Шахед» не потрібно ракети ПАК три від «Петріота». Потрібна достатня кількість мобільних вогневих груп або системи, які зможуть перехоплювати. І, в принципі, вони розробляються зараз в Україні, якщо ми кажемо про малі зенитні ракети, про дро-, зенитні дрони мультикоптерного або крилоподібного типу, про лазерну зброю і так далі. Тому, в принципі, важлива задача зараз – це е, консолідація, об'єднання навколо нашого внутрішнього В П К.
Дякую вам, пане Анатолію, що сьогодні до нас приєднались і так детально розклали по поличках питання авіації. Нагадаю, що з нами був Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт. Дякую вам і до зустрічі в ефірі.
Дякую.